Всім доброго, гарного, тихого, мирного дня. Так, сьогодні ми маємо перше березня. І на кінець-то у нас закінчились окоти. Остання кізонька народила карамелька. Оця риженька карамелька, первісточка, карамеля. Ану, дивись сюди. Народила. Дуже важко народила. Але все добре, вроді би з нею і з козенятками теж. Народився перший козлик, сам народився, все добре. А потім друге козенятко, ну ніяк не могло народитися. Я потім їй вже допомагала. І ми разом справилися. Правда, козенятко було, можна сказати, майже мертве. Але вона його почала вилизувати, і воно потихеньку-потихеньку почало дихати. Друге козенятко козичка. Так що все добре, козенятка в хаті. Е- Жужа бушує, як завжди, в своєму репертуарі. Забрали в нас сьогодні четверо козеняток, чотири козочки. Від красотки дві козочки і від луни дві козочки. Залишились два козлика від малишки. Ну і ці двоє козлики-козичка від карамельки. І ще козочка залишилась від жужі. Якщо цю козочку не заберуть від жужі, то ми її собі залишимо. Бо козичка дуже файна. Крупненька, гарненька, чорненька. На що рог не знаю. Вроді би як будуть рожки. Ще там не, не зовсім понятно, малесенькі вроді гулечки є. Ну, ще ж треба почекати, що ж тут пройшло два дні, як вона народилась. Козочка гарна, вушка в неї коротенькі. Е, я узнала, недавно буквально узнала, що ці кози лама, ламанчі, коротковухі, що в них є вушка двох типів. Чуть довші це ельфи називаються. А трошки коро... що геть-геть короткі там при самій голові, то це суслики. То це така в жужі козичка. Суслік. Геть малюсінькі вушка, їх зовсім не видно. Да, жужка?
Тато був безрогий, а жушка рогата, а козичка не знаю ще, яка буде, ну вушка коротюсінькі, коротюсінькі. Не, не в маму, не в тата, бо в мами є трошки вушка, і в нього були такі трошки, ну такі, як оце кажуть, ельфи. А вона родилась з вушками сусліка. Отакі у нас справоньки. Тепер у нас роздой. Малишка, красотка уже на трьохразовому, Луна поки ще на п'ятиразовому доїнні. І карамелька, і Жужа теж на п'ятиразовому доїнні. Дасть Бог роздою, і буде легше. Уже трошки легше, що забрали четверо козеняток. <clears throat> Ще одну козичку мають забрати від карамельки. Десь через два дні. Цю, що сама найменша, остання народилася. І залишаться у нас козлики. Три козлика, два старших, один менший, цей, що сьогодні народився. І ще нам сьогодні привезли козлика. Ну, це козлик буде для покриття кіз, буде рости на осінь. Козлик Зеано Нубієць п'ятдесят на п'ятдесят, біленький, з довгими вушками, довгоногий. Красавчик, в общем, потім покажу, зніму відео. Хороший козлик. Так що залишилося у нас шестеро козеняток поки. Чотири козлика вже з цим, що привезли, і дві козочки. І наші дорослі п'ять кіз. Дай Бог, щоб уже всі пороздоювались, щоб уже молочко давали гарно, і все буде у нас добре. Ну, ми вже і так, слава Богу, з молочком від Луни, від е, красотки і від малишки ми вже п'ємо молочко. А карамелька і Жужа поки на роздої. Ну і Луна теж ще на роздої, тому що Луна і карамелька — це в нас первістки. Що хочу сказати за карамельку. Коли вона ходила кітна, вона дуже була дика. Не давала потрогати ні живіт, ні вим'ячку, нічого. Я дуже переживала, як я її буду доїти. Але, слава Богу, вона народила. І перше доїння, і вже друге доїння стояла смирненько, тихесенько, навіть ножку не піднімала, і все у нас добре. А Луна навпаки, давала потрогати і живіт, і вим'ячко, а стояти не хоче.
Перших п'ять днів взагалі не стояла, скакала, як не знаю що. Вчора, вроді би, як трошки вже стала стояти, сьогодні знов піднімала задні ноги. Ну нічого, вона привикне, вже все одно є трошки успіхи. Так що я думаю, що все буде добре. Так що такі наші новини. Всім дякую, хто був з нами, хто нас дивився, слухав. Кому не шкода, прожимайте лайчики. Кому цікаво, підписуйтесь, хто ще не підписаний. Всім бажаю гарного, тихого, мирного дня і всього найкращого. Всі бувайте здоровенькі і до зустрічі в наступному відео. Пока-пока!